Добрий день! Ми сьогодні зачіпимо тему так званого татаро-монгольського нашестя. Звичайно, участь в якому не взяв жоден монгол. Але про це пізніше. Конкретно ми поговоримо про битву на Калці, де нібито монголи перемогли руське військо трьох Мстиславів. Ми конкретно розберемося в тому, хто ж насправді переміг ось це руське військо. Поки невеличка передмова. Знаєте, коли займаєшся історією, то завжди нізвідкиля беруться свіжі факти, які лежали насправді на поверхні, просто ти їх не помічав. А чому не помічав? Бо ти засвоїв конструкт офіційної історії, і тому важко сформувати незалежну думку від вже прийнятої точки зору. Тому, наприклад, коли ти людям кажеш, що ось ця сторона насправді програла війну, бо їх столицю захопив ворог, вони все одно продовжують казати «ні-ні, виграла інша сторона». А потім, коли ти їх питаєш, а де ж було їх військо? Чому не захистило столицю? Бо, як ми знаємо, падіння столиці – це в дев'яносто дев'яти відсотках означає поразку. І тому вже відповіді на це питання у них немає, бо у людей нав'язаний фальсифікаційний конструкт, який на перевірку фактів виявляється хибним. Отож, татаро-монгольське нашестя. Прийшли безбожні моавитяни, яких ніхто ніколи не бачив. Наперед хочу сказати, що ці слова писав церковник з ключовим завданням – демонізувати ворога. І от ми читаємо, що в тисяча двісті двадцять третьому році від народження Христа на Русь прийшов до цього часу ворог незвіданий. Літописець, ну чи той, хто переписував літопис, нас переконує, що руси в перший раз побачили військо монголо-татар тільки біля Дніпра. Так ніби за Дніпром вже жоден рус не жив. А перші, хто прийняв на себе удар монголів, були половці. І так виходить, що духу руського за Дніпром не було. Бо у нас нібито за тим же Дніпром вже живуть одні половці-тюрки. Але це дуже велика проблема насправді, бо це брехня. Це брехня, причому відверта.
Всього-навсього потрібно було уважніше читати текст з різних історичних джерел тої епохи. Отож, за словами цього літопису, виходить, що за Дніпром Русі вже не було, не враховуючи Переяслава і Чернігова. Далі за Дніпром жили дикі кочівники половці-тюрки, а вже за Волгою були тюрки, татари, монголи. Але коли ми прочитаємо записку фламандського мандрівника Вільгельма Рубрука, то от що він пише. На північ від цієї області Аланії, яка знаходилась за Кавказом, тобто степової зони Східної Європи, лежить Русь, яка має скрізь ліси. Вона тягнеться від Польщі та Угорщини до Танаїда. За Руссю на північ знаходиться Прусія, котру недавно усю підкорили брати Тевтонського ордену. Ця ріка Танаїд, Дон, служить східною межею Русі і починається з боліт Меотиди, котрі простягаються на північ до океану. Межі Русі простягалися від Польщі і Угорщини на заході аж до річки Дон і Азовського моря. Це її східні межі, східні межі Русі. Тобто офіційна історія хоче нас запевнити в тому, що величезне військо татаро-монголів опинилось в межах Русі і ніхто про це не знав. А літописець, чи той, хто переписував літопис, хоче запевнити нас, що руські князі повитріщали очі на тих татар, бо перший раз в житті їх бачать. Хоча, за повідомленням цього самого Рубрука, а також і іншого мандрівника Марко Поло, поселення русів, зауважую, поселення русів зустрічались на його шляху аж до самої Волги. То скажіть мені, будь ласка, як це так виходить, що руси дізналися про татаро-монголів тільки тоді, коли ті пройшли половину їх країни? Та будь-який купець чи гонець з Дону чи з Волги доскакав би до руських князів і повідомив би про те, що зі сходу суне страшний завойовник. Так, зі слів літопису і офіційної історії, яка нам малює страшне, дике чи то половецьке поле, там, окрім кочівників, більше нікого не було. Хоча західні мандрівники, повторюю, зустрічали поселення русів аж до самої Волги. Вже запитувати, куди поділись ті сотні поселень і міст за Дніпром, не буду.
Бо історики нам тут малюють чорну діру, де скакали половці зі своїми юртами. Але на перевірку виходить, що і самі половці таки добре жили по містах, та ще частина з них, може і половина, входила до складу Русі. Так Галицько-Волинський літопис згадує, що батько Данила Романовича вважався володарем не тільки всієї Русі, а й так званого Половецького степу. Тобто йому в той час підкорялись половці, що підтверджується словами цих західних мандрівників, які описували межі Русі аж до Дону і бачили там руські поселення. І так, у нас тисяча двісті двадцять третій рік. Армія трьох Мстиславів виходить на зустріч невідомому ворогу, такому страшно невідомому ворогу, що вже й не знати. І тут знову ось та проблема, коли читав, а не бачив. Виявляється, на стороні армії татаро-монголів билися бродники. Ви розумієте? На стороні війська отих нібито монголів, яке перемогло військо трьох Мстиславів, билися бродники. Офіційна історія нам каже, що в Половецькому степу після приходу половців всі місцеві жителі вимерли і стали жити одні половці. Але якимсь дивом на стороні монгол проти війська Мстиславів виступили бродники. Хто ж такі ці бродники? Руський літопис вперше про них згадує тільки під тисяча сто сорок сьомим роком. Але це не означає, що їх не існувало до цього. Бродники – це боради або воради, про яких згадували грецькі хроністи третього століття, коли ті захопили Боспор і згодом почали будувати власні кораблі для походів на греків. Вони знаходились у складі Скіфського союзу. Бродники або воради – це ті ж варанги, про яких в десятому столітті писав Константин Багрянородний. І саме ці бродники жили в регіоні, який називається Таврида. Вони жили між Дніпром і Доном вздовж Азовського моря, і вони були східними слов'янами. Як вам такий поворот? Східні слов'яни, тобто бродники, варяги, билися на Калці проти руських князів. До речі, пізніше ці бродники стануть отими берладниками-козаками. Як я вже казав, нікуди народ не зникає зі своїх земель. Тепер конкретніше. В тисяча двісті двадцять третьому році проти війська Мстиславів виступили варяги. А де ж ваші косоокі монголи?
Я також зазначав, що князь Володимир ходив не до міфічної Скандинавії за тисячу двісті кілометрів по варягів. Він через озера і болота Полісся буцімто пішов за море на південь до бродників варягів, переманив їх на свою сторону чи найняв, і потім пішов на Київ проти Ярополка. Саме бродників ось цих греки називали тавроскіфами, яких князь Святослав приводив воювати в Болгарію проти римлян. Ви розумієте? В тисяча двісті двадцять третьому році проти Мстиславів воювали варяги. Я також зауважу, що в Тавриді мали знаходитись бази ось цих варягів, моряків, яких руські князі використовували для війн в першу чергу проти Ромейської імперії. Не виключно, що вони могли їх наймати. Тобто фактично битва на Калці відбулася на землях оцих бродників. Отож, офіційна історія забрехалася, кажучи, що Половецький степ був на сто відсотків тюркським. Як бачимо, тут спокійно жив цілий народ оцих бродників, які були човнярами, а не кочівниками. І поселення русів були аж до Волги. Офіційна історія нам пафосно каже, що якийсь там Чингісхан, сидячи біля річки Сирдар'я, в тисяча двісті дев'ятнадцятому році послав так званого Субедея і Джебе двадцятьма тисячами воїнів аж до самого Києва. І так ці двадцять тисяч монголів разом з Субедеєм і Джебе скакали три тисячі кілометрів аж до Києва. Вони пройшли всю Персію з кровопролитними битвами, а потім ще й змогли перескочити Кавказькі гори. Думаю, багато хто з вас слухав попередній ролик автора каналу Історія Русі, який казав, що перескочити Кавказькі гори для татарської кінноти було неможливо. Окрім того всього, ці двадцять тисяч невмирущих монголів через три роки походів мудряються не тільки здійснити титанічний перехід через Кавказ, а й розбити армію половців, захопити, завоювати весь половецький степ, а потім після цього всього ще й розбити руську армію Мстиславів. Та це якісь термінатори. Я неодноразово стверджував, що похід Субедея і Джебе – це міф. двадцять тисяч вояків, будучи чотири роки в безперервних війнах на чужій землі, мали би просто вимерти як фізично, так і психологічно. Постійно знаходячись на чужій території і втрачаючи воїнів, вони би до Русі привели з двадцяти тисяч максимум кілька тисяч недобитих вояків, з тих, хто не загинув або не став дезертиром. Причому ті залишки армії були би морально і фізично виснажені. На жаль, ми живемо в такій реальності, де люди не роботи.
Тому ось цей перехід війська Субедея і Джебе через гори Кавказу – це міф. Ніяких ні Джебе, ні Субедея в тисяча двісті двадцять третьому році біля Калки не було. Нам вже відомо, що частина війська, яке розбило армію Мстиславів, складалося з варягів, якими командував, до речі, воєвода Плоскиня. Ну а зараз ми поглянемо, як зі старих літописів на мініатюрах нам зображують військо монголоїдних татаро-монголів. Ось тут у нас битва на Калці. Знайдіть відмінність або знайдіть косоокого. Не знайдете. І скажіть мені, будь ласка, точно наші руські князі ніколи, ніколи не бачили ось тих от воїнів, які з ними билися на Калці? Чи може все ж таки вони їх бачили? І літопис дійсно там збрехав і був переписаний якимось літописцем в шістнадцятому, а може й взагалі в дев'ятнадцятому столітті про безбожних моавитян і татар якихось невідомих, які прийшли з далекої Монголії. А ось це в тисяча двісті сороковому році нібито монгол Батий бере Київ. Де тут монголи-моавитяни, чи як їх там агаряни? Покажіть мені, будь ласка, тут великого монгола Субудея чи Джебе, тих міфічних персонажів, які навіть не мають реальних історичних малюнків, а тільки ось таке незрозуміле неподобство. Мабуть, я в дитинстві і то краще малював. У цих міфічних полководців, до речі, більше перемог, ніж у Олександра Македонського і Наполеона. У Субедея щось там біля шістдесяти п'яти, а у Джебе до шістдесяти перемог. Уявляєте собі, які це серйозні люди там ходили воювати, півсвіту завойовувати з невмирущими воїнами. Нагадаю вам, що ось ці всі побєди Субедея і Джебе описані в такій стовідсотковій в лапках достовірній книжці, яка називається «Сокровенна історія монголів». Вона, до речі, була придумана в дев'ятнадцятому столітті, і саме звідти витягнули оті всі казки про величезні ординські улуси, як вони воювали з мільйонною армією китайців і перестрибували китайську стіну і так далі. Не виключно, що навіть сам Толкін, коли писав «Володар перснів», надихнувся цими фантазіями про страшних і безбожних кочівників зі Сходу. Ймовірно, коли фальсифікувалась історія, цей похід Джебе і Субудея через Кавказ розтягнули аж до земель України і приписали їм розгром руського війська Мстиславів. В той же час, коли реальні переможці були приховані.
Отож, в тисяча двісті двадцять третьому році проти війська Мстиславів на битві в Калці виступили варяги, а також воїни, які дуже сильно схожі на русів. Ніяких там монголів і їх міфічних веж. Мені, до речі, здається, що під отими вежами мались на увазі насправді не вози якісь циганські, а по крайній мірі дерев'яні вежі, як опорні пункти, щось типу середньовічних фортець. Бо у мене дуже великий сумнів виникає щодо того, що Батий сидів в якійсь юрті чи вежі, коли зустрічав Данила в своїй вежі. Нагадаю, що Батий зустрічав Данила в місті Сарай-Бату. Очевидно, що під вежею малась на увазі якась башня, тобто споруда. Отож підсумуємо. Битва на Калці в тисяча двісті двадцять третьому році відбувалася в межах Русі. З одної сторони були половці Котяна і князі Мстислава, а з іншого бродники варяги і інші воїни, які дуже схожі на русів. Не виключно, що на стороні цього іншого війська також билися половці. Ймовірніше всього, ця битва відбувалася або в межах кордонів Русі, або на порубіжжі, десь недалеко біля річки Дон. Судячи з малюнків літопису, у нас явно люди європейської зовнішності. Беручи до уваги записи Рубрука і Марко Поло, ми можемо дійти до того, що область, звідки прийшла ця армія, знаходилась між Кавказькими горами, Волгою і Доном. Тобто це колишні землі Хазарського каганату, де значна частина населення була русами. Завдяки згадкам арабських істориків ми знаємо, що ще з десятого століття на Ітилі були поселення русів. Вони приїздили в Хозарський каганат торгувати і будували тут свої житла. Офіційна історія завжди, коли їй треба, робить вимирання населення, щоб виправдати появу нового чужого народу, який за лічені роки заселяє пусту територію. Ми знаємо достеменно, що землі Хозарського каганату з усіма його містами війшли до складу Русі в часи князя Святослава. Князь Мстислав Володимирович якраз правив лівобережною частиною Русі, до якої входили ось ці землі Хозарського каганату. Це у нас була середина одинадцятого століття. Тут живуть руси, печеніги, частково булгари і частково тюрки, але в меншій мірі десь там біля Волги.
Знову ж таки, згадаємо Конституцію Пилипа Орлика, який пише, що козаки були отими самими козарами або хозарами. Як ми бачимо, значна частина населення між Доном і Волгою була русами. Для цього можна навіть взяти карту мов кінця дев'ятнадцятого століття. На цій карті видно, що україномовне населення якраз жило в цих регіонах від Кубані аж до самої Волги. Я дуже сильно сумніваюся, що в тринадцятому столітті ситуація була інакшою, з урахуванням повідомлень західних мандрівників, що на цих землях жили саме руси. У нас також є цікавий факт, що десь приблизно всередині дванадцятого століття, коли в Русі відбувалися потужні усобиці, на землях колишнього хозарського каганату утворилась така собі Чорна Куманія. Якраз у цей період руські князі втрачають контроль над містом Біла Вежа, що знаходилась на Дону, включно з іншими тутешніми містами, які тепер почали контролюватися половцями. Відповідно, ці чорні кумани, тобто половці, або точніше руси, печеніги і частково тюрки, десь в ті часи могли прийняти не грецький варіант християнства, а несторіанство. Звичайно, релігійні війни вони такі, бо у нас літописець, певно той, який вже редактував літопис, а не писав оригінал, пише, що Батий був безбожним моавитяном і агаряном. Хоча достовірно відомо, що Батий був християнином, але несторіанського зразку. І також цікаво, що ось ця Чорна Куманія в тисяча двісті двадцять третьому році була нібито анексована монголами. Хоча це не відповідає дійсності, бо з офіційної трактовки військо татаро-монголів в тисяча двісті двадцять третьому році втекло за Волгу і не могло контролювати ніякої чорної куманії. Більш вірогідно, що ось ця чорна куманія в тисяча двісті двадцять третьому році трансформувалась в Татарський союз, який об'єднав під собою землі колишньої Хозарії, а також половців і берладників, аж до самої річки Дніпро. Згодом цю державу очолив Батий, який вибрав столицею місто Сарай-Бату на Волзі. Тут же його статус підтверджується і тим, що столиця так званого цього Улусу Джучі отримала назву Сарай-Бату, а не Сарай-Джучі.
Але іще один цікавий факт і той, що сам Батий не був з роду Чингісхана. Ймовірно, Батия записали у число монголів заднім числом, щоб показати приналежність цих подій біля Русі до так званої Монгольської імперії. А судячи з того, що явно руське військо, яке перемогло Мстиславів, було перетворене на монголо-татар, то так і було. Тобто в тисяча двісті двадцять третьому році, грубо кажучи, одні руси билися з іншими русами, а міфічні монголи сиділи в себе вдома в своїх юртах зі своїми мальованими полководцями. І ви вже не зможете змінити цього факту. Дякую за увагу.